За останніми даними, на Житомирщині перебуває вже понад 6,5 тисяч переселенців. Ускладнення ситуація на Сході змушує все більшу кількість людей шукати безпечніше місце проживання. В нашу область щодня прибуває близько 20 людей зі Сходу. Однак, незважаючи на те, що ці люди покинули рідну землю вимушено, ставлення житомирян до них неоднозначне, хоча більшість їм і співчуває.
Якось мене на декілька це розділено і нормально декілька, бо є такі хлопці, що і діти, це ми з ними балакали нормально, да, з ними вони їх батьки, да, чи за Україну. Ну, є такі, я правда <laughs> конкретно не бачив, я вже чув, як тут на вокзальній на вулиці, да, була одна панянка. Ім'я забув, її там розказувалися, возмущались, да, і вона так нахально себе вела, поводила, каже, прикривалась участковим, це на вокзальній там якийсь дитячий садочок. Ім'я не пам'ятаю. Тобто, як і до наших, у нас же теж стільки, у нас же стільки цих паразитів, як казав колись цей, бо що це можна з ума зійти. Тобто, переселенці такі самі люди, як і ми. Нічим вони від нас не відрізняються. Ми теж лаємо цю владу, бо це хабарництво в такому плані, а у них трохи ситуація інша. Ми, якщо так лаємо, ходимо, а до них підходять ці терористи і кажуть: бачите, ось вам оце і є хунта.
У людей горе. Но это не всех касается переселенцев. Есть такие, которые пользуются, как говорится, моментом. А вообще нормальное отношение. У людей горе, им нужно как-то выживать. А мы, в принципе, должны помогать в этом.
Це, наоборот, краще, що, ну, наші області приймають людей, тому що їм зараз на даний момент там тяжко. Ну, позитивно, в принципі, відношуся.
Я ставлюсь дуже позитивно. Моя думка яка? Це наші брати українці. Ми повинні їм допомагати і боротися з російськими терористами і з Путіним. І допомагати нашим братам українцям.
Буває таке, що приїжджає, наприклад, жінка з дітьми, а чоловік залишається там воювати за ДНР та ЛНР. Як до таких сімей ставитесь?
Жінка і дитина не винна те, що чоловік зрадник українського народу. Не будуть же діти і жінка відповідати за свого чоловіка. Ми ж не живемо, ну, первобитних часів, коли хай відповідає перед законом України, от, а вони ж не винні.
Кудись треба їм їхати, а як же війна там. Ми раді, що в нас ще війни немає, а їм, звісно, треба їхати.
Співчуваєте їм?
Звісно, треба приймати і допомагати.
Куда-то же им нужно приезжать. Приезжают по всей Украине, это наши сограждане, мы должны помогать друг другу. Правильно делают, пусть приезжают, здесь безопасно на данный момент. Помогаем им все.
Деякі житомиряни вважають, що злочинність в нашому місті збільшилась з приїздом переселенців. Ви так не вважаєте?
Да это ерунда. Как. Я не знаю таких житомирян, которые так думают. Тут не все житомиряне, здесь половина жителей это из мелких городов, сел в Житомирской области, они тоже здесь воруют, грабят не меньше, чем все остальные. Мы все граждане одной страны, неважно, откуда кто приехал.